А ну іще раз. А то люди не почули.
Всем привет.
Да, сьогодні 29 вересня, і ми зриваємо голден на зберігання.
Подыхание.
Да.
Мы снимаем яблоки.
Ми складаємо їх у кульочки.
Что-то нет, опало.
І якщо упала, ти думаєш, що вона упала, да? Ну, раз упала, значить пропала. То буде носок, а це на зберігання. Ми спустимо їх у погріб в таких кульочках.
О, идем.
Ні, ми спочатку сложимо їх в ящики і покажемо, як у нас вродив голден. В цьому році його багато, але вони не дуже крупні, бо у нас страшенна посуха.
О,
Бери другий кульочок.
Бабуля, на.
Да? Давай.
И все.
Да, ти хочеш щось розказати?
Да.
Розкажи.
Тут надо делать приветики.
Без веточек. А чому?
Потому что закончится.
Закончиться яблочко, да?
Угу. Да.
Не гупай. Ось так. На тобі кульочок.
Почему?
Ну, ти просив кульочок?
Да.
Да. І дивись акуратненько, щоб хвостики не порвали кульочок.
Бабуля, может, ты
Я допоможу. Ну, гаразд.
Может, ты сюда положишь яблоки, а я буду держать?
Хорошо. Я буду ложить яблуко, а ти будеш держать. Хорошо. Сипаться почали наші голдени. А це сорт називається голден. Саме голден треба зберігати в кульочках.
Ого, какое!
Да, тримай. За ручки тримай.
Руки.
Да, за ручки. Ось так. Отак обережно. Ось так. Треба обережно зривати, щоб не зламати віточки, гілочки. Бо якщо гілочки зломиш, наступного року яблук не буде. Ось так, маленькі ми залишаємо яблучка, а ті, що крупніші, зриваємо. Потім ті дрібненькі іще підростають. І так я роблю кожного року. Ось такий голден. Рясно-рясно на дереві. Ось там друге дерево. Тобі вже важко держати?
Да.
Ну,